Що буде за десять років, а за двадцять, а якщо тримати цей ритм тридцять років? Уяви, ти відкладаєш лише сто доларів на місяць. Це не так вже й багато. Просто сто доларів регулярно і більше нічого не робиш. Ці сто доларів на місяць можуть перетворитися на двісті тисяч доларів. Без складних схем, без ризикованих активів. Як? Завдяки силі, яку Альберт Ейнштейн назвав восьмим чудом світу. Це ефект складного відсотка. Складний відсоток – це не лише коли ти отримуєш прибуток на вкладений капітал, але й на отриманий прибуток. І з кожним місяцем твоя сума росте швидше, ніж ти цього очікуєш. Наприклад, вклав тисячу доларів на рік під десять відсотків, отримав тисячу сто за рік. Але якщо залишити ці ж тисячу сто ще на рік на під десять відсотків, вже буде мати тисячу двісті десять, а потім тисячу триста тридцять, а потім тисячу чотириста шістдесят чотири. Так далі. Прибуток росте сам по собі. Це як снігова куля, яка котиться з гори. Чим довше котиться, тим більшою стає. Давайте подивимось на конкретні цифри. сто доларів на місяць дорівнює тисяча двісті на рік. Через десять років майже двадцять тисяч. З них твої внески дванадцять тисяч. Прибуток вісім. Через двадцять років майже сімдесят дві тисячі. Твої вкладення двадцять чотири тисячі, прибуток сорок вісім. Через тридцять років двісті двадцять дві тисячі доларів. З них твої внески тридцять шість тисяч, прибуток сто дев'яносто два. Що важливо розуміти? Перше. Час важливіший за суму. Навіть невеликий внесок, але вдовго дає вибуховий результат. Друге. Регулярність – ключ. Можна перемогти інвестора з великим капіталом, якщо інвестувати регулярно. Третє. Сила сніжної кулі. У перші десять років ефект непомітний, але з п'ятнадцятого-двадцятого року крива зростання йде стрімко вгору.
Саме тому.
Головне не вгадати момент, а почати. А якщо не інвестувати? Інфляція з'їдає цінність грошей, а з інвестуванням вони можуть працювати і примножувати, навіть без твоєї участі. Гроші мають працювати, інакше вони знецінюють. Висновок простий. Час – головний союзник інвестора. Почати варто навіть зі ста доларів на місяць. Не потрібно чекати великої суми. Не потрібно бути фінансовим експертом. Твій головний ворог – відкладання. Твій головний ресурс – час. І твоя головна дія – почати. Напиши в коментарях, з якої б суми ти міг стартувати.